Друзі, такий чудовий день, сьогодні теплий. Ну, хто б сказав, що це листопад? Ніхто б не сказав. Сьогодні знімала відео на канал про цибулі, їх посадку. У мене була зі мною киця-помічниця, воно вона сидить. Тут я прибираю, тут в мене такий загашник був, я там поприбирала, зараз я вам все покажу. Взагалі, що новенького на моїй ділянці, бо ви ще не бачили. Потроху тут прибираю, і листя також. Чому? І воно ще не опало, і треба було поприбирати, коли опаде. Але я зараз збираю горіхи, бо коли буде дощ, вони будуть брудні. Я збираю зараз, поки ще тепленько, сухо, і вони більш-менш такі, знаєте, ну є трошки, але такі більш-менш чистенькі. Оце збираю багато дуже горіхів, не дивлячись на те, що було таке спекотне літо. Потім посадила тут угорку, отут угорку. Отут, оце, бачите, вичистила, там прибрала кущі, в мене були, хто бачив, не бачив. Тут такий пень грушовий, здається. Треба його викорчувати, це Сашкові я позалишала і там, бо я не можу, в мене нема сил. Ще в сусідньому селі ми з Сашком купили ось такі самшити. Чолов'яга продавав 10 штук по 10 гривень. Але викопав нам дуже багато. Дивіться скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тут я посадила, буду шарик такий робити з нього. Ось так тут льох, бачите, тут я почала робити клумбу, але не до кінця, тому що я хочу і до сюди. А якщо ну, ми це потім будемо прибирати, ці ворота. І зараз, так як вони стоять, і хай вони поки будуть, тут якщо клумбу доробити, то вона буде заважати проходу. Тому поки так, тут на клумбі я пересадила із городини свою лаванду, тут торфяний ґрунт підсипала у луни, наче непогано. Хто це там? Це хто там скучає, сумує? Це ти тут, сонечко? Що? Що таке? Так от. Оце, тобто тут поприбирала, отак, дивіться, яка краса у мене тут. Дві угорки, ще третю останню треба отам посадити. Далі, зараз я вам ще покажу, що змінилося. Жовтіють нарешті дерева. Це плівку я перебрала. Так, отут я поставила стіл. Це буде у мене такий стіл для сільгоспробіт. Тут все буде в мене стояти, все, що там мені потрібно, бо воно в мене тут просто лежало посеред неба. Посадила ці цибулі, посадила часник, все це в мене вже посаджено. Ще доростає брокколі, поки не зриваю, ну хай буде, може щось виросте з неї, бо ще тепленькі дні такі, дивіться, ось трошечки, ось ось, тут така побільше можна вже їсти.
Отут ще сюпусючечка. Ну, ще маленька, але ж. Тут вже нічого нема, почала копати високу гряду і зрозуміла, що, мабуть, на цей рік ми робити не будемо. Ну, не знаю, ще не знаю, ще будемо думати. Тут я збирала горіхи, але все посипалось. Знову, знову їх треба збирати, але вже небагато. Так, білизна сохне, вже треба її, мабуть, прибрати. І отут дивіться, що посадили. Тут веранда, виходить, ось так. І тут посадили ялівець, самшити. Ну, ялівець ще маленький, дивіться, ось що він такий. Самшити. Оце ж все ще продовження того, що дав дідусь. Да? Тут самшит я цей посадила, він з корінцям був з гарним. Тут також ялівець, воно маленький такий. Він має бути височенький такий, десь до кінця, ось до сюди. Так, отут повикорчовували дерева, посадили так самшит. І отут такий самий ялівець. Це скельний чи як. І ось так виходить такий рядочок, воно під веранду буде дуже гарно. Тут прибрали все, що тут загашники були. Киця, помічниця нам допомагає. Тут також іде самшит. Тут в мене був козацький, я пересадила його. Тут також самшит і козацький. Тут ялинки ми посадили. Ну, мені здається, вони не приживуться, тому що дуже завеликі. Їх тоді повикапували. Не потрібно було, треба було маленькі. Ну, хлопці такі хлопці. Тут я залишила від вишні. Вон вишні ми спиляли. Хто пам'ятає, знімала. Тут я залишила ось такі три вишеньки. Ну, тут, бачите, щось покрилось якимось, чимось покрилось, бачите? А ти що сюди прибігла? Го додому! Додому. Ну, чимось покрилось воно таким негарним. Треба обробляти. Ну, хай вже буде опадати на наступний рік, якщо вона виживе, то я залишу тут вишеньку. Так, тут повикорчовували біля сусідів багато. Також тут виноград був, який це наплітав, заплітав. Тут були якісь бузини, якісь чагарники. Отут ледь-ледь викопали тоді. Далі. Ну, це ж ялиночки все маленькі також посадили, все ж таки ялинки. Тут трошки поприбирали. Ну, листя я ще тут не прибираю, горіхи лишень. Я чому там листя прибираю? Я збираю горіхи, і там, де горіхи зібрала, збираю листя. Щоб знати, що горіхи там вже зібрані, щоб не плутатись. Тут ще треба ось це прибрати і взагалі поміняти паркан. Бо бачите, який він поганий-поганий. Ось. Тут ще треба буде прибрати, але це вже потім я вам буду показувати, якщо буду прибирати. Так, ще цибуля в мене залишилась, то я її тут біля малини досадила рядоньку. Тут малина. Малину через один я її пообстригала.
Це ж ремонтантна, щоб був і ближче до осені врожай, і влітку. Ото так. Ще я вам зараз покажу. Минулого року Сашко мені подарував велетенський кущ гарних хризантем. І я його, так як він був в горшику, мені було приємно, звісно. І потім ми ж придбали цю ділянку якраз восени. І я вирішила посадити їх тут. І ось тут на городі прям я їх посадила. І дивіться, вони на наступний рік, тобто на цей, виросли таким самим велетенським кущиком гарним. Тож на слідуючий рік я буду їх пересаджувати, щоб в мене було багато таких гарних кущиків. А зараз поки хай ростуть, тішать мене. Він надзвичайно великий. Ось він такий величенький був. І все літо він тут простояв, майже не поливався. Ну, трошки поливала. І дивіться, як гарно він заквіт. А який аромат! Ну, просто клас. Просто клас. Тож на наступний рік я його розсажу. У мене ще є 5 кущиків, я їх також розсажу і буду потроху вирощувати ще хризантеми. Бо бачите, тут вони дуже гарно в цьому ґрунті ростуть. Я нічим не здобрювала, нічим не підживлювала, нічим не прискала. От такі вони гарнюні, гарнятки. Володимир сьогодні цілий день на вулиці, тиждень хворів, потім канікули в нашій школі були, хоча в Черкасах нема канікули, в музичній школі не були канікули, тож ми їздили в музичну школу. Да, будуть взимку там музичні. Ну, не на всю зиму, Вов. Тут я трохи поприбирала, тут в мене лобода стояла, бо тут я планую також висаджувати дерева, але щось ми їх ще не купили. Не знаю. Що так сталося? Чому ми їх ще не купили? Вже пора посадити. Так, далі, дивіться, тут хтось розірвав пташку. Бачите, скільки пір'я. Це або коти, або кроти, або не знаю хто ще. Дивіться, які пір'ячка в цієї пташки. Ось вони в такі в цяточку красиво, дивіться, і коричневі. Хто знає, напишіть, що це може бути за пташка така гарнюня. Дивіться, яка. Ну, просто клас. Шкода маленьку, ну, що робити? Хтось хотів їсти, хтось був спритніший. Ото так, любі друзі. Таке теж іноді буває. От бачите, і великі пір'ячка тут також. Хто це може бути? Напишіть в коментарях, хто знається на пір'ї. Да. Так, що ще? Сьогодні був вітряний день такий, але зараз все зупинилось і так гарно. Я гарно попрацювала в городі сьогодні. Володимир мені гарно допомагав. Киці-помічниці, собаки-помічняки мені теж допомагали. Боже, що вони там роблять? Шарудять. Ну, потроху наводимо лад, потрошку-потрошку. Мені подобається цим займатися, тож я це із задоволенням роблю. Це тут треба ще оцю лободу прибрати, бо тут я планую от цій стороні вже потроху висаджувати от до сюди дерева.
Той хай. Тут по дерева потроху, тут ялинки я посадила отам також маленькі вже на цей раз. І буду продовжувати їх саджати тут, щоб робити тут такий гарний мікроклімат. Це теж потроху прибираю. У космеї, до речі, подивлюсь, чи є ще насіннячко, щоб його забрати. Я багато зібрала космеї, але якщо є, то я ще зберу. Та вже майже нема. Ну, трохи ще є. Не знаю навіть. Якесь воно отут було. Угу, ось воно трошки є. Ну, коротше, а ні, дивіться, отут ще є. Вон, бачите, як вона розкривається. Оце можна збирати. Оце так. Оп. І сіяти. Я назбираю, чому вона дуже гарна. Вона тут майже не поливала за всі 3 місяці літа, можливо, от так, от 2-3 рази я полила, але не сильно. І вона отут виросла без поливу. І тому я це насіннячко збираю, щоб на наступний рік посадити, значить, вона вже буде стійка до засухи. Ну, тут це треба в мене прибирати, прибирати, косити, прибирати. Капуста в мене ще стоїть. Я от нещодавно одну зірвала, така смачненька була, і вже тут потрібно зривати, бо, бачите, вже малі пішли капустульки, <laughs> дивіться. Ну, вони пропадають так, треба вже потроху збирати. Я от робила тушковану, салати зараз роблю з капусти активно. Як дорого коштує ця пекінська, я в шокі. Ось що треба було вирощувати. Так, ну ця не свистить. Агресор, до речі, це в мене класний, супер класний. Вже треба збирати, бачите, вже портиться. Тож буду збирати потроху. Наступний рік обов'язково агресора посаджу. Ой, ну який кущик, дивіться. Ой, це знову щось. Так. Ось такий у мене сьогодні день. Сьогодні, як ранком вийшли, потім зайшли на годинку, та десь навіть на півгодинки ми поїли. І знову на вулицю, поки гарна погода. Дивіться, як робіть собі принтскрін екрану і залишайте такі гарні квіточки. Бо гарно попрацювала. Я оце так полюбляю, коли порядки наводити. Ну, це треба робити оце з листя, коли вже воно все осиплеться, але мені так захотілося щось поробити. Ще я вам покажу, що ми посадили. Також, де ми купували самшити ялівці, ми купили ще туйки, але туйок небагато купили. Тут на сусідньому селі чоловік сам вирощує все це з живців своїх. І продає не дуже дорого, скажу вам, дуже недорого навіть.
Ось я вам покажу. Тут двоє в мене. І ми так позагороджували, бо собака, щоб не порвала. Ось такі. Це по типу туї, але вона така, як шарик, росте. Щось таке, вона така напівколюча. Тут така сама золотава. Тут по типу кипариса чи щось таке плоскеньке ось. Отаке. Воно маленьке. Так, далі. І оце ми тут посадили, де в мене був кручений панич. На наступний рік я тут так само кручений панич посаджу і помию. І воно буде тінь для них робити. Так, далі. Тут хотіли б висадити, але все ж таки хочемо, щоб було дерево, бо дерево буде давати тінь згори вниз. А якщо туйки, вони будуть просто ось тут якби закривати вікна. І такої тіні вони давати не будуть. Мій сад росте, дивіться, в цьому році скільки пагонів пішло вгору, скільки обрізати. Це дуже багато треба буде обрізати. Ніц, ніц, я все зроблю. Так, тут посадила ще горку. Воно, дивіться. Це Сергій викопував. Тут посадила, тут же все листя опало, не знаю, прийметься чи ні, навесні побачимо. Я взимку підстрижу і навесні побачимо. Ось посадила, тут вже готова майже чаша, оцю обрізати. Оця лишиться, оця, і тут якісь зрізати, якісь лишити. Ну все, воно готово вже буде. Так, три горки тут, виходить. І туйки тут я посадила. Теж невеличкі ось такі. І то вони величенькі такі, як де ось, ось. Ось, дивіться. Така туйка гарна, гарнюня. Отут, значить, одну. Отут одну посадили, отут тут вольєр ми прибираємо потрохи, тому що собаця тут не сидить, бо вона і гарна, і так сидить без вольєра. А оце загородь, оце з вольєра ми отуди поставимо, щоб собаця не вибігала на городину. Тому що, як я вже казала, був випадок сказу на нашій вулиці, це через те, що погризли лисиці. Лисиці, звісно, можуть перебігти, але якщо є якийсь паркан, все ж таки їх бігає менше, менше бігає інших тваринок, як собаць, наприклад. Так, тут я прибираю оці, бачите, ну, не їх повністю викопую, а там викопала їх, хотіла посадити щось таке більш шляхетне, по типу лаванди. А оці лілі чи щось воно таке, я їх просто попідрізала. Ось так. І тут же ж ми саджали минулим весною, ну, в кінці весни посадили от казацький ялівець, він прижився, ось, ось, оцей навіть пустив ось щось ще. І там воно, він росте, майже всі поприживались.
Тобто я прибираю оці штукенці для того, щоб потім новенькі росли і не було тут загажено. Бо бачите, воно скільки сухостою цього, він мені не потрібний. Дивіться, на що воно? Це так потроху то там трошки пороблю, то тут трошки пороблю, то те, то все пороблю. Тут ще потрібно, дивіться, під фундаментом дуже багато рослинності такої, ну, типу дерев чи що це, кущі. Треба це все витравлювати, прибирати. Я не знаю, як це робити. Отут я повикапувала їх, оці кущі. Ось тут вони були, багато. Ну, вон ще є під фундаментом ось. Це вони прям там, а воно ж тримає будинок. Якби. Ну, не знаю. Тут я повикапувала, що їх не було. Я потім сюди буду підсипати ґрунт. І тут також можна посадити якісь кущі або дерева. О, собака по льоху бігає. Ти що, собака, зовсім куку?
Ні, вона навчилась.
Навчилась, да? А ти не будеш падати, собаці? Та хвати гризти. Розійшлась під вечір. Буду збирати горіхи. Дуже багато, дуже багато. Минулого року, до речі, було або менше, або хтось тут позбирав, поки нас не було. А що це за помічниця така у нас? М? Це за помічниця така. От. Ще багато в мене, бачите, листя. Я його не палю, я його вивожу в кінець городу. Город в мене великий, там в кінці городу є межа. Там, де в мене стовпчики там стоять, треба там зробити парканчик. І я там перед парканчиком на своїй ділянці вибрасую це все листя. Якраз там в мене йде отак от до межі, ось так униз, такий пригорок. І я от сюди складаю все, і, в принципі, тут в цей пригорок можна складати листя років ще 20. І не видно буде. Воно там буде компостуватися своїм способом звичайним, природнім. І хай, в принципі. Хаця, та що ти за песочка така? Додому йди. Додому йди, Хаця. Додому. Ця оре, ця гавка. Що ти така? Іди додому. Додому йди. Додому. Додому йди. Ти додому. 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 Ти сюди. Хаця, сюди. Сюди. Іди сюди. Хаця, сюди. Їсти. Ух, така пострибуха. А я казала неправду, обманула, підвела, підманула. Коротше, любі друзі, буду закінчувати вже. Дозбираю горіхи та закінчую цей VLOG. Що таке?
Не можна? То буду закінчувати на сьогодні. Дуже дякую, що подивились мене, що послухали мене, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Всім дуже дякую. Я вам всім бажаю і гарної погоди, і гарних думок, і взагалі всього гарного вам.